Себе і більш ніколи не розлучались.
Знову не виспався, ці кляті стики на дивані.
Постійно болить спина.
Ніяк не можу заснути на нерівній поверхні.
Відчуваю кожну пружину в старому матраці.
Вам знайомі ці проблеми? А ви хочете виспатись?
Європейська торгова марка Dormeo має просте та доступне рішення – матрац Roll Up Air. Він легкий, мобільний, виготовлений із новітніх екологічних матеріалів, а головне, має ортопедичний ефект. Це означає, що він адаптується до форми вашого тіла та позбавляє болю у хребті та м'язах.
Відтепер найпопулярніший матрац Roll Up виробляється в Україні. І завдяки цьому нам вдалося знизити його вартість для вас до п'ятдесяти відсотків. Ми перенесли виробництво до нашої країни, але повністю зберегли усі італійські технології та високі європейські стандарти виготовлення матраців Dormeo. Вже за кілька хвилин ви побачите, які відмінності.